Вітаю вас, малята! Подивіться уважно на картинку. Що ви на ній бачите? Назвіть вам знайомий вид транспорту. Молодці, ви назвали. Пригадайте, хто водить автобус? Водій водить автобус чи він керує автобусом? Водій керує автобусом. А тепер подивіться на поїзд. Хто його веде? Вірно, машиніст. А хто керує літаком? Так, пілот. Хто керує катером? Правильно, капітан. А хто водить трамвай, тролейбус? Вірно, водій трамвая, тролейбуса. А хто керує вантажівкою, трактором? Правильно. Водій вантажівки, тракторист. Згадайте, який транспорт рухається на воді? Так, катер, корабель, човен. А в повітрі літак, пароплан, гвинтокрил. А якому транспорту потрібні рельси, щоб рухатись? Звісно, потягу. Перерахуйте транспорт, який їздить по дорозі. Так, це автівки, вантажівки, автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї, мотоцикли, велосипед. Як одним словом ми назвемо все це? Правильно, транспорт. Вгадайте слова дії, які можна здійснювати машина. Машина що може робити? Машина їде, мчить, проїжджає. Літак летить, пролітає. Потяг їде, мчить. Подумайте, для чого потрібен транспорт? Правильно, перевозити людей і вантажі. А як називаються люди, які їдуть в транспорті? Так, пасажири, молодці. Зараз пограємо в гру «Пастка». Будьте уважні, коли побачите зображення транспорта, плесніть у долоні. А на інше зображення крокуйте.
Молодці! А чи бачили ви коли-небудь, як ремонтують машини? А давайте зазирнемо у гараж, де у вільний від роботи час відпочивають автомобілі. Там їх ремонтують, готують до поїздок та миють. В гаражі стоять вантажівки, які чекають ремонту. У кожного з них чогось не вистачає. Подивіться уважно і скажіть, чого немає у першій машині? Правильно, ця машина без колес. А друга машина? Так, без кузова. А ця машина? Ця машина без кабіни. Ця машина? Ця машина без кабіни. А ця машина без керма. Ця машина без фари. Ця машина без дверей. Молодці! До нової зустрічі!